Коли ти станеш старою, не треба нікого вчити. Не треба давати поради, якщо не будуть просити. І скиглити також не треба, бо скарги твої недоречні, що десь там корчує ноги і ціни скажені аптечні. І не кажи ніколи «я тобі все віддала», бо слухать твої приколи нестерпно, щоб ти це знала. Годі уже страждати. Змирися, що ти бабуся. Навчися себе сприймати і любити навіть в кожусі. І перестань вкладати гроші у крем-шпаклівку, пластику виробляти, краще купи путівку. І не чекай подяки ти від дітей чи внуків. Зайвого не патякай. Бери старого за руку, бо він один пам'ятає тебе молоду й красиву. І по-своєму досі кохає, хоча вже стару і сиву. Він, може, на нині єдиний, кому ти по-справжньому треба. Тож не втрачай ті хвилини, даровані Богом з неба. І пам'ятай, ти зробила все, на що Божа воля. Хто завинив, простила. В кожного ж своя доля. Треба життя сприймати, як небеса посилають. Молодість всім доступна, старість лиш обрані мають.